Так, привіт всім. Починаю, вірніше вже продовжую, навіть скоріше до завершення, до зборки йде ліжка дитячі. Буде ліжечко, побачите, але хотів показати деякі моменти виконання роботи, комусь може цікаво. Е, долбав я фрезером, е, такою приспособою, можливо, хтось бачив, мількало у мене. Вставляється вона плотно сюди. І фрезер ходить між цими е, упорами, і ширина паза регулюється, як не дивно, шурупами. І доволі точно все робиться. Бистро, глибина два сантиметри. Далі заготовляється. <clears throat> Це у нас отак зараз буде. Але вибивав я в чопа сплошним щитом. Був сплошний щит. Я його вибив. Він зараз тут точно, і з тієї сторони так само. А потім я його розрізав. І тоді у мене вже гарна лінія зберігається. <clears throat> І сюди будемо вставляти такі заготовочки. Балясини такі. Фасочка знята для того, щоб гарно вставлялося. І, і вона фактично легко заходить. От у мене вже одне було зроблене. І, як ми бачимо, ніде ніякого, ні, ні одної щелинки немає. Так що зараз будемо робити. Вставляємо і все, і до упора. Фактично я його сажаю насухо. Можна було б клеєм, але насухо вставляю. Нікуди воно не дінеться, залється. О, буде близько. Я даже зробив так натяжку, щоб воно заходило і не плотно. От, от зараз від руки, о, о, єле-єле. А під молотком дуже легко. І я довожу після рейсмуса ще на підшліфувальну барабанну. <coughs> І вже у нас виходить доволі, доволі точний підгон. Без всяких не треба робити там чопи, подрізати. Можна сказати. Оце одненьке чогось, кстати, слабенько, ну але ще може бути. І все. Зараз з тієї сторони надіваємо і все. Попадаємо.
І воно виходить на два сантиметри сюди і сюди, і вставляється на фіксований розмір. Тобто глибина пазів одинакова, по два сантиметри. Я його всажаю до кінця, і мені розмір той, який, той, який потрібно. Все. Все, сіло гарно, ніде щелей немає. Все, склею вже не було. Такий результат.